Про цькування євреїв з У П Ц у Львові. На львівському каналі Н Т А вийшов шокуючий ролик, як у шпигунському бойовику журналісти вистежували священників і вірних У П Ц, які після закриття владою їхніх храмів потай збираються по квартирах. Люди з камерами влаштовували засідки, а потім і облави. Вривалися до явочних квартир, прагнучи розкрити ворогів.
Група вірян, яка рухалась в бік викритої нами квартири, раптово змінює напрямок. А коли у вікнах заслонили всі штори, стало очевидним, що нас викрили. Парафіяни разом зі священнослужителем одразу швидко розійшлись. Тож нам довелося з камерою йти вже до майже порожньої квартири.
Ось епітети, якими журналісти та їхні експерти називали духовенство і парафіян У П Ц, а також описували їхні дії.
Прихильники руського міра досі моляться за Путіна і патріарха Кирила.
В цих приміщеннях збираються потенційно нові вбивці нових парубіїв.
Агенти Ф С Б у рясах вербують парафіян. Адепти руського міра.
Якщо цих людей, наприклад, збирається в квартирі двадцять, то це вже готова армія диверсантів, які виходять і зливають, що де у Львові робиться для, для відповідних джерел.
Путін використовує У П Ц М П як зброю, а її служителів та парафіян як агентів.
На кадрах викривачів обшарпані двері явочних квартир, облуплені стіни і люди, що в страху закривають одягом свої обличчя. І, безсумнівно, їхній страх виправданий. Країні, що воює, всі вище перелічені цитати – підстава вважати цих людей ворогами з усіма наслідками, що випливають. А наслідки точно будуть, адже журналісти опублікували точні адреси квартир, де агенти Ф С Б збираються на богослужіння. У дві тисячі двадцять другому році в іншому місті Львівщини, Стрию, радикали облили зеленкою священника прямо під час літургії. Він теж служив в одній з таємних квартир, і її адреса стала відома бойовикам. І зеленка – це ще лайт-варіант. У день виходу відео Н Т А в храмі У П Ц Кривого Рогу чоловік напав на священника під час літургії. Удар сокири прийняло на себе Євангеліє і Мітра. І це при тому, що особисто проти цього батюшки він нічого не мав. У нападника, колишнього військового, були проблеми, і він вирішив вилити злобу на першому ліпшому ворогові. А хто в нас сьогодні ворог? Московський піп і агенти Ф С Б. А ворогами духовенство і віруючі У П Ц стають завдяки таким от журналістам та їхнім експертам, завдяки президентському дев'яносто п'ятому кварталу.
Це матерне слово Боже.
Йобані ви ішаки, козлячі ви морди, блядь, Су ви сини, б***дота путінська.
Під сіни.
Те, що вони роблять, це навіть не розпалювання ненависті, це справжнісіньке цькування, команда ФАС радикалам. Зовсім недавно Зеленський зі сумним обличчям покладав квіти жертвам нацистів у Бабиному Яру. Але Бабин Яр починався не в Україні, а в Німеччині ще у тридцяті роки, коли нацистська влада внушала населенню, що євреї відповідальні за економічні проблеми країни, що вони узурпували найкращі професії, що євреї віддані своїй релігії, а не німецькій державі. Сьогодні Єленський, Зеленський та інші епіфанії запевняють західних партнерів у нечуваній свободі віри в Україні. Якщо нічого не зміниться, то вже досить скоро вся Україна перетвориться для У П Ц на один великий Львів. Ну а партнери почнуть щось підозрювати хіба що, коли тут будуть будувати для віруючих табори.